Сьогодні річниця Чорнобильської трагедії, і я сьогодні почула, як радіоведучі пропонували своїм слухачам поділитися, кому яку інформацію, чи давали взагалі інформацію в школі про цю трагедію. Дехто писав, що в них були свідомі вчителі, які навіть в цей день, 26 квітня, завжди ставили документальний фільм про ліквідаторів цієї аварії, аби пам'ятати, аби вшановувати їхню пам'ять, аби цінувати той подвиг. Я згадала, як то сталося. Ми про то нічого не знали, ми багато пізніше взнали про цю трагедію, нам не повідомляли, бо попереду ж мали бути травневі свята, травнева демонстрація. Після демонстрації ми класом зібралися і поїхали на природу, на пікнік в Алмазнянську балку за місто. І десь близько обіду ми побачили, що насувається така чорна хмара. І декілька людей вирішили повертатися додому. Нас було 5 чи 6 чоловік. І ми зібрались і почали повертатися додому, бо це було за містом, треба було їхати трамваєм. І вже коли я зайшла у під'їзд, почав крапати дощ. Всі інші, хто лишився на пікніку, вони всі потрапили під цю зливу. І вже потім ми зрозуміли, що то було, що то була за злива. Тож я не знаю, чи вплинув той дощ на когось-небудь, чи хтось фізично втратив здоров'я, не знаю. Але точно знаю, що мізки декому точно поплавило. Я ж з Донбасу, то в 14-му після Майдана я отримала на голову такий ушат дерьма від своїх однокласників, від сусідів. Мені писали, що я зрадила Донбас, що вони мене розкусили вже давно. І це все писали люди, які, знаєте, сірі миші, які нікуди ніколи не виїжджали за своє місто, які не бачили життя, які його не мають, того життя. Один однокласник став тепер міліцейським, російським був поліцейським, українським. Другий однокашник, який забухав, від нього пішла дружина, забрала доньку, він все там вже життя закінчилось, став раптом великою людиною. Зараз він де? На сайті «Миротворець». Тож я тоді терміново відростила таку товсту шкіру, аби тримати то все. Тож зараз мені оцей весь хейт в соцмережах, то, як знаєте, кажуть, як з гуся вода.